До нас а, у гості завітала учасниця національної збірної з Євробачення, яка разом з гуртом «Творчі» поїде в Ліверпуль. І це Юлія Саніна! Вітаємо тебе! Вітаємо тебе!
Вітаємо. Привіт.
Привіт!
Привіт.
Привіт, привіт.
Привіт.
Так, вітаємо і, ну, в першу чергу ж,
Будь ласка.
А, куди?
давай сюди. Так.
Ага, сюди, добре.
Вітаємо тебе з обранням, так, з новою е, посадою, можна сказати.
Можна сказати, це новий такий досвід для мене.
Я хотіла б спитати у вас, ви часто співаєте в своїй пісні «Як ти?». Тепер ми хочемо запитати «Як ти?».
Я дуже нервово, я дуже переживаю, але при цьому я, ну, відчуваю е, і радість, і я дуже пишаюся, і я вдячна за таку довіру. Ну, це величезна відповідальність. Для мене основне, щоб е, на Україну знову звертали увагу. Увага для України. Це зараз найголовніший, взагалі найголовніша місія усіх е- людей, які можуть публічно щось говорити від імені України.
Чи будете ви така рокова, чи, можливо, така ніжна, якою ви хочете бути на сцені Євробачення як ведуча?
Три жінки, три ведучі, три співведучі, всі ми дуже різні. І я хочу відрізнятися, звісно, і ми всі різні, і це прекрасно. Тобто це, я думаю, треба підкреслювати. А я фронтвумен українського рок-гурту, я дуже цим пишаюся. І я думаю, такою я і залишуся.
Так.
Так, ну ми тут з Анею, власне, обговорювали, що для українців загалом і для українських артистів Євробачення, зокрема, Євробачення – це щось більше, ніж конкурс, однозначно, так?
Так.
Як ти думаєш, от чому так?
Я думала про це багато. Тобто, чому в Україні так серйозно ставляться? Сцена Євробачення, такий великий публічний майданчик, був для нас можливістю ще раз показати, що ми окрема країна з окремою культурою, окремою мовою, що ми цікаві, ми сильні. І тому, саме тому в українців таке було дуже відповідальне ставлення до того, хто їде, з яким номером, з якою піснею, який бекграунд.
І отут з'являються наші, інший наш, інший наш національний спорт.
Питання. Так. З'являються хейтери, які постійно <laughs> пишуть у коментарях, що все їм не так, пісня не така, конкурсант від України не такий,
А.
Журі не таке.
журі не таке, все не таке. Це взагалі, ну, це нормально. <laughs> Я, я знаю, що ви також таке переживали.
Ну, це такий наш національний прикол, напевно. Хотілося б більше, звісно, підтримки одне одного, тому що, ну, повірте, всі ми люди. І я хвилююся, і представники від України, кожен представник кожної країни хвилюється. Я пам'ятаю, минулого року іспанка дуже виступала яскраво з цими танцями.
Угу.
Вона була так, ну, дуже
Це, це важко забути.
Так.
красива дівчина з такою прекрасною піснею, і вона не виграла. Але Іспанія Її так вітала, там було свято, танцювали на вулицях до ранку. Хочеться, щоб всі підтримували, от якщо вже вибрали конкурсанта, щоб його так само підтримували.
Вступали, то було круто.
Це дуже важливо. Ти знаєш, але ми, ми шукали і прийшли, дісталися висновку, що ти, мабуть, от та сама артистка, той самий артист, так, яка ніколи не стикалася з хейтом, насправді, так?
Мінімальний, е, мінімальний хейт. Напевно, тому що ми не, не дуже попсові артисти.
Я, я, я ж чому от кажу, от дивись, от, мабуть, найгірше, що ми знайшли, так?
Так.
<laughs> Пісня «Як ти» – це єдине, що змусило плакати. До цього була як у камені. Дякую за вашу творчість.
Так це ж добре.
Так отож, що нема хейту на тебе.
Так.
Як? Як це можливо?
Е, ну, ми не чистимо коментарі. Так.
Євробачення – це все-таки ширша аудиторія.
Так, так. Ну, я, я вже чекаю.
Так, і ти от... А, то, то ще, все одно ще нема, так?
<laughs> Я...
Як ти гадаєш, чи повинна пісня на Євробаченні відповідати а, вайбу, там, духу подій, які відбуваються в країні на даний момент?
Коли твоя країна у війні, все можна відкинути, і музика не може бути е, поза, не може не політикою, а поза тими подіями, які відбуваються.
Поза політикою.
Пісня має якимось чином відображати те, що з нами зараз відбувається. Тому що, знову ж таки, наша місія – привертати увагу до України і до того, що відбувається в Україні зараз.
От саме про пісні.
Правильно.
Чи слідкуєте ви за новою українською музикою, що слухає Юлія Саніна?
Крім The Hardkiss.
А, слухай, ну я не знаю, чи можна назвати новою музику Альони Альони, але це те, що я слухаю а, постійно, тому що мій син виявився фанатом Альони Альони.
Отак.
<laughs> Так, і йому подобаються пісні гурту «Калуш» і пісні, а, пісні, здається, «Хвилі», «Калуш» з Джері Хейл.
Ось і воно.
Коротше, оця вся їхня банда – <laughs> це те, що любить мій син, а, окрім а, гурту Корни, Сліпнот і Мерлін Менсон, і Озі Осборна.
Яка ніжна музика.
Так, яку він обожнює, це було для мене відкриттям, що йому, виявляється, подобається український реп. І він навіть робив мені челендж: мама, чи ти можеш так швидко говорити, зачитувати, як Альона Альона.
І що, мама?
Мені довелося писати Альоні Альоні, щоб Альона, рятуй.
Потрібна консультація.
І вона записала голосовушку, що Данічка, у твоєї, твоя мама крута в іншому, їй не треба.